Вітання, пані та панове, продовжуємо грати Poppy Playtime. І в попередній серії ми прийшли от звідси е, якусь загадку, ліхтарик, о, так краще. А, пам'ятай, там написано. Ми пам'ятаємо. Нам треба, по ідеї, сюди, щоб принести туди, але я не розумію нав... А, перенести сюди і включити його звідти туди. А ця штука що? А навіщо ця штука? Ота, точніше. Вона ж сюди теж підключена. Е, окей. Це ми відключаємо. Ліва. Ай! Я забув пригнути. Точніше, я навпаки пригнув. Прокидай. Чи вставай. Так, добре. Хоп. Хоп. Е, так, так, так. Е, отак. Отак. Е, ліхтарик отак. Отак. Хоп. Оп, оп. Поїхали, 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 поїхали. Е, отак. Отак. Так, я щось не розумів. Ну це ж друге. А, чи це треба було... Касету. Окей, я знайшов касету. А навіщо все-таки ця штука? Ну, от оця, оця штука навіщо, я не розумію. І там вона нічого не вмикає. Ну, добре. Давайте послухаємо касету тоді. А, так. Оп. А, чекай, вон, вона ж там. Е, не та рука. Ось так. Оп. Оп. Не те. О, тепер попав. Давайте слухати.
The following is a pre-recorded announcement to address the many complaints regarding an alleged very, very big spider crawling around the facility.
Наступний є заздалегідь записаним оголошенням, яке численних скарг щодо е, нібито дуже-дуже великого павука, який повзає по закладу.
The Playtime Corporation wants me to remind you all that spiders that big do not exist, and that if they did, quote, we would already be dead anyway, end quote.
Playtime Corporation хоче, щоб я нагадав вам усім, павуків таких розмірів не існує. А якщо б і існували, то, цитата, ми б уже були всі мертві. Кінець цитати. У будь-якому разі можете бути, впе- бути впевнені, компанія на- направляє сюди спеціалістів, щоб вони оглянули територію і, припи...
Regardless, you can all rest assured the company is sending some specialists down here to have a look around and relieve the constant whining.
і припинили це постійне ниття. Тихо, тихо, скарги здаються основним кожного в цю компанію.
Complaining seems to be everyone's primary contribution to this company. It's just a spider.
Це всього лише павук, ми всі в безпеці.
You're all safe. Please, please, carry on with your job.
Будь ласка, благаю, продовжуйте свою роботу. Якщо це павук. А насправді це ж не павук. Та? Робот. Е, у нас є сюди е, дріт. Сюди. Навіщо? Добре. Ми звідси прийшли. Є друге. Ось, друге. Третього нема. Що ще скажеш? Давайте та танцювати. Ага. Ці двері зачиняються. Окей, більш тут дротів нема. Ну, добре. Хоп. Пішли. От сюди ми прийшли. Давайте дивитися ще раз. Так, тут не вихід. Тут вихід. Окей. Йо. Навіщо оця штука, я не розумію. Ні, не ця, оця штука. От вона йде сюди. Але навіщо вона туди йде? Тут я зрозумів. Ми вмикаємо. І все добре. Окей. Я можу зробити отак. Хоп. Ем, не та кнопка. Отак. Хоп. Хоп. А, я тут не можу тепер скакати. А якщо ми оце зробимо отак. А, чекай, треба ж отак зробити. О! Я згадав, для чого ці штуки. Треба дві активувати, і тоді активується та. Там була ця дира? Чи це не дира? Незрозуміло. Окей. Ем... Дверцята? Ні. Але там щось. Ага, ми ворота від... відчинили. Добре, пішли. Ну, як завжди, навіщо я ті ворота відчиняв?
Оп. Ні. Не достаю. Е, так, там щось незрозуміле тут. Тут якесь дивне сміття. Добре. Щось може тут є?
I asked you to play fair!
Я просила, ти змахлював! Я ненавиджу шахраїв. Тепер ми зіграємо в останню гру.
Last game!
Вона називається Хованки.
Ten, nine,
Десять. Дев'ять. Вісім.
seven, six, five, six, five, four, three, two.
Сім. Шість. П'ять. Чотири. Мені реально сховатися треба чи як? Чи можна бігти? Я не розумію ваших правил. Але я біжу. Нема? Добре. А може і сюди? Може і сюди. Тихенько. Ууу, налякала мене. Хто зробив ці тунелі? Завжди є якісь тунелі. Я так подивився зверху, може раптом хтось щось зробив там. Добре. Мені ще варто бігти, чи можна трішки зупинитися? Бо я б задарма не спішив би. Ящики з камінцями. Камінці без ящиків. Так. Отак і отак. Відчиняємо. Ага, добре. Сюди. Якщо я відпускаю всі кнопки, воно само мене рухає. О. Добре. Матуся, довгі ноги. Е, ноги? Не руки? Так, заєць. Ем, окей. Тут є штука, яка не працює. Сюди руки не сунути. А ми сунем. Вихід. Окей, вихід. Ам, може все-таки? Ні, не працює, добре. Якось його відремонтувати можна? Якісь дуже підозрілі двері. І цегла.
Це схоже на початок гри, на першу частину. На, ну, двері схожі. Я сподіваюсь, ти не прийдеш ще раз? Павук. А, це якраз є павук? Ну, воно трохи схоже, але... Павука наче більше лапок, ні? О! Вітання. А, диви, що тут є. Червоний це один. Синій це два. Зелений це три. Жовтий це чотири. Зелений три. Жовтий чотири. Червоний, синій, жовтий, зелений. Ні? Це так не працює? Чи я десь помилився? Так, чекай. Другий синій. Червоний, синій, зелений. А, угу. Червоний, синій, зелений. Отут я помилився. Жовтий. Ну, прекрасно. Дивні у вас в загальному механізми такі. Треба швидше все зробити, а вони... Ого, який ланцюг. А вони тут загадки роблять для своїх а, цих, хто тут працює. Ну, добре. А! Біжи. А якщо я наверх? Оп, до побачення. Побачить? Ви побачили. Там просто бігти нема куди. Все? І ліхтарик... Я цей, як його... Лямпа на потолку. На стелі. Бай два. Мені ж туди? Мені знов туди? Темно, що капець. Ні одного ліхтарика. Ну дивіться. Нічого не видно. Ланцюги. Можливо... Та не та кнопка. Ліхтарик. Працює ліхтарик. Ні. Може цими ланцюгами її зв'язати?
Що у вас тут відбувається? Я бачу якусь незрозумілу штуку. Бачу, наче куди мені йти. Чек, чек, чек. Ем... Добре. Список обслуговування. Переконатися, що машина очищена від сміття. Е, протріть поверхні машини від мастильного бруду та іншого залишкового сміття. Перевірте та замініть зношені або пошкоджені деталі. Перевірте рівень робочої рідини і перевірте ремені на наявність пошкоджень. Окей. Е, голова шестерня, головна шестерня знята, е, пошкоджена, без ремонту. Будь ласка, замініть якомога швидше. Добре. Окей. Це не вони, да? Е, оця головна пошкоджена, тобто воно не працює. Ну, воно працює, але воно не працює. А, і нам треба знайти ще одну. Я бачу штуку, я бачу штуку ще одну. Я щось запустив. Я не знаю, що це таке, але виглядає як е, з першого фільму «Сам вдома». Іржава шестерня. Може сюди її? Сюди? Одиниця. Двійка. Навіщо мені іржава шестерня? Може мені не треба іржава шестерня? Там щось пі- півікає. Так, бочка, йди на сюди. Отак. Щоб ти мені не заважав. А ця штука це що? Це якийсь це ліфт. Для шестернів. Наскільки тут все... Йо. Наскільки тут все погано, що цілий ліфт придумали, щоб шестерні возити. А, диви, от воно. Є, готово. Я відремонтував. Тільки навіщо я то зробив? Так, добре, дира. Яка насправді, походу, не дира. Чому тут повсюду реально ці? Оп. Так. Головне, щоб мене там не спалили. Що там всередині? Що? Окей, шестерня. А, тут прям вилили шестерню. Це сюди. Якщо вона прийде, треба буде її туди загнати і попробувати е, приготувати. Що це таке? Щось занадто темне, ні?
Ну-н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 у. Ну-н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 у. А я туди, якщо зайду, я звідти не вийду, да? Та, дарма я сюди зайшов. Ох ти ж! А як так? Давай, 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 тяни! Тримаю. Головне, щоб вона мене не приготувала. Бо цей план працює проти мене. Все? Нема? Але павуки, тут реально є павуки, дивіться, що зробили. Підступні павуки. Так, я це відчиню. Про всяк випадок. А я е, її навіть загнати туди не зміг би. Бо там нема куди втекти. Так. Давай. Запуску. Давай, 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 біжи. О, ще одна лапка. А куди це? Добре, зрозумів. Давай. Ще одна лапка. Оп. Давай, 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 давай. Відчинено. Оп. Не туди. Добре. Біжи, біжи, біжи. Сюди, сюди, сюди. Лапки свої зачепи десь там. Так, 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 так. Вперед. Сюди. Оп. А! Я за лампу зацепився. Зато вона працює. Ну, я про лампу. Get up. Я думаю, десь от має бути кінець, правильно? Погнали. Отак одразу. Лапки свої. Мацаки свої забрала від мене. Оп. Вниз. Вниз. Вже сміється? Смішно тобі, да? Лапки забрала. Геть. А, там лапка. Оп. До побачення. Оу! Не до побачення. Я думав... Оп, оп. Оце я с... прям ідеально зробив все. Це ідеально зробив. Куди? Куди? Давай. Давай, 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 відчиняй. Синя лапка, бачу. Все, все, все. Заспокоїлись, все, зупинились. Не спішимо. Ви бачили, як я так зорієнтувався, все, туди, сюди. Все як треба зробив. Ледь не впав, звісно. Але ж зробив.
Я тако з... здалека. Давай швидше. Павучок. <laughs> Опа. До побачення. Крик. Що ти наробив? Він зробить мене частиною себе. Ти не можеш так зі мною. Це стрьомно. А що це таке? Ти що? Кров'яка. Кров'яка. Так вона жива все-таки була? Частиною себе? Хто зробить частиною себе? Отой павук непонятний. Так павук за... Чому ліхтарик вимикається? Павук же був за тебе, він там мені підставу робив з павутини. Так, там знизу... Там знизу оце крутити не треба? Що за труба? Ну все красиво зроблено. То, як тут зроблено, це, це прям мені подобається. Масштабненько, масштабненько. Тут щось поламалось. Це трішки незрозуміло. Так, нам наверх. Все, ми собі погуляли та погралися. Опа! З, е... матусею довгі ноги. Та, що довгі руки. І тепер можемо спокійно йти наверх. Окей, а де телевізор? А, бачу.
Log code zero eight five zero two.
Код запису нуль вісім п'ять нуль два.
In relation, experiment one zero zero six, the prototype.
Стосовно експерименту е, тисяча шість, прототип.
A close call occurred this week in which he nearly breached containment.
Цього тижня стався критичний інцидент, у якому він ледь не вирвався із зони.
The prototype seemingly disassembled a digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it.
Прототип, здається, розібрав цифровий будильник у своїй кімнаті та використав батарею разом із кількома іншими компонентами, щоб створити лазерну указку, якою він е, потім осліпив камеру спостереження, вивівши її з ладу.
These actions allowed him twenty-eight point three seconds completely unmonitored.
Ці дії дали йому двадцять вісім і три секунди повної відсутності нагляду.
Once function returned to the camera, the room appeared to be empty.
Коли камера відновила функціонування, кімната здавалася порожньою.
One surveillance specialist went in to confirm his absence.
Один спеціаліст спостереження зайшов, щоб підтвердити його відсутність.
However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots.
Однак, відчинивши двері, він виявив, що прототип ховався в одній з сліпих зон камери.
The prototype attempted to escape through the open door.
Прототип спробував втекти через відчинені двері.
However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside.
Проте, інший спеціаліст спостереження зміг дистанційно повторно заблокувати двері, хоча інший спеціаліст усе ще перебував усередині.
One casualty occurred.
Сталася одна жертва.
The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence.
Прототип, здається, має безперервний рівень інтелекту, без-, безпрецедентний, який перевершує всі інші експериментальні суб'єкти, а також тривожну готовність до насильства.
Further suppression measures will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities.
Необхідно буде вжити подальших заходів придушення, щоб інші експерименти не розвивали ці якості.
Experiment one one seven zero, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence with maximum obedience.
Експеримент одинадцять сімнадцять сімдесят Хагі-Вагі залишається оптимальним результатом. Завдяки його достатньому рівню інтелекту в поєднанні з максимальною слухняністю, кінець запису.
End of log.
Ем, поєднання з того, з того, це було найкращий е, варіант експерименту. Тобто Хагі-Вагі, матуся довгі ноги, довгі руки. Е, і оцей прототип — це прототип всіх цих прототипів. Ну, не прототип, ну, ви зрозуміли. Це виглядає як станція з потягом. Так. Добре. Це означає, що правильно. Ми майже добралися до того, куди нам треба. Але в нас немає е, останньої частинки. Так, нам треба туди. Привіт! А от і остання частинка. Ти весь цей час тут була? Як справи? Е, так, Station два, один. Е, формула, яка форм... Що? Це якась форма. Що скажеш? Код від поїзда. Окей. Що скажеш?
Did you kill her?
Ти її вбив? Так.
Good.
Добре.
I'll board the train.
Я сяду на поїзд.
We need to leave.
Нам треба йти. Якось не дуже добре ти на мене глянула, чесно кажучи. Ну, що ти хотіла? Щоб я її не вбивав? Так, я навіть туди підійти не можу. Окей, можу. Що це таке? По ідеї, цей поїзд можна запустити і так звідси. Але... Але чомусь я не можу це зробити. Зелена рука. А який там код? Треба глянути. Барі. чотири три дванадцять. чотири три дванадцять. сорок три дванадцять. Окей. Поїхали. Уї! А, де? Хто? Що? сорок три дванадцять. сорок три дванадцять. Ви запам'ятали код? Бо я... Напевно. Це хто робить павутину? Прототип? Тоді він повсюду. Так, сюди. Чекаємо.
Оп. чотири, три, дванадцять. чотири, три, дванадцять. Так, я щось не зрозумів. Кролик був перший. чотири, три, дванадцять. Щоб оглянути код від поїзда. Ну. Кролик, Хагі-Вагі, так, це зрозуміло. Червоний, червоний, жовтий, червоний, синій. Червоний, жовтий, червоний, синій. Червоний, жовтий, червоний, синій. сорок три, дванадцять. О! Все змінили. Я що, дарма тут оце все клацав? Все, щасливенько. Я поїхав. Давай. Оп. Оп, оп. Ні, не треба. А там дверцята відчиниться? Чи як? Чи куди я? Куди я їду? А, туди їду. Добре. Оп. І отак. Бру. Вум-вум. Хі-хі. А це що таке? Це гальма? Гальма — це хорошо. Можливо, знадобиться. Я тако прицеплюся. Оце газувати, це гальмувати. Давай, поїхали. Чух-чух-чух. Так, стрілка вперед, бачу.
I was so scared she'd let me back in that case.
Я так боялась, що вона знову зачинить мене в тій вітрині.
But you saved me.
Але ти врятував мене.
You're perfect.
Ти ідеальний.
Too perfect to lose.
Занадто ідеальний, щоб втратити.
I'm sorry.
Вибач, я не можу дозволити тобі піти.
I can't let you leave. I've never met anyone like you.
Я ніколи не зустрічала когось такого, як ти. Хе-хе.
Do you know how long I've been stuck in that case?
Знаєш, скільки часу я провела в тій вітрині?
Well, too long.
Що ж, надто довго. Гальмуй!
I had so much time to think and reflect.
У мене було так багато часу, щоб е, подумати і про, прорефлексувати, часу, щоб обдумати, що я робитиму, коли опинюсь на волі.
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right.
Ми все виправимо.
Terrible things have happened.
Жахливі речі тра- трапилися.
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Але я знаю, що все, що мені потрібно, щоб ти зробив, ти здатний.
We will.
Ми будемо...
What
Що за... Ем... Я міг би просто зупинити, вилізти через це вікно і піти пішком. Мені не принципіально, їхати чи йти. А чому він не розганяється? Ці гальма, я так розумію, взагалі не працюють. Ну, хоч буду триматися за все. Отак. Уї! Під швидкість. Ми не збираємося гальмувати, правильно? Давай. У вас тут щось горить червоненьким. Світиться в сенсі. Давай! Гальмуй! Stop train. Ну, я намагаюсь.
Ну, давай. Оп, нарешті. У! Всі відійшли з дороги. Я їду. Боком. Боком їду. Нормально. Ще б хто дріфтив на поїзді. Якщо не я. Притулок. Окей. О, chapter два закінчений. Окей. Тоді вже через деякий перерив ми продовжимо грати в цю гру. А поки що пишіть, як вам ця гра в коментарях, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, порекомендувати цей канал своїм друзям і не забувайте донатити на зе ес у, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну. Дякую за все і за перегляд, і щасливенько!